У Полтаві у Свято-Успенському кафедральному соборі попрощалися з полеглими захисниками України, які, виконуючи обов'язки військової служби, захищали територіальну цілісність та державний суверенітет України. Солдат Горбунов Андрій народився в Полтаві, навчався в Полтавській загальноосвітній школі номер тридцять вісім. Після її завершення вступив до Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, який закінчив у дві тисячі двадцять третьому році за спеціальністю вчитель фізичної культури. Служив на посаді оператора безпілотних літальних апаратів. Загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в Дніпропетровській області. Йому було двадцять шість. Сержант Демидович Володимир народився в селі Кліщинці Чорнобаївського району Черкаської області. Проживав у Полтаві. Навчався у Грушинській загальноосвітній школі, потім в Полтавському професійно-технічному училищі номер чотири, яке закінчив у дві тисячі п'ятому році за спеціальністю автослюсар. Служив на посаді командира танка. Загинув двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Йому було сорок років. Солдат Колотушкін Юрій народився в місті Ізюм Харківської області. Здобув середню професійну освіту у державному навчальному закладі Ізюмський регіональний центр професійної освіти за кваліфікацією слюсара-електрика з ремонту електроустаткування третього розряду та електрогазозварювальника другого розряду. Служив на посаді електрогазозварювальника, пізніше стрільця-зенитника зенітно-ракетного відділення зенітно-ракетного взводу мотопіхотного батальйону, нагороджений відзнакою за оборону Києва та Київської області. Загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Куп'янськ-Вузловий Харківської області. Йому було двадцять чотири роки.
Триває війна Росії проти України, яка зруйнувала мільйони людських доль, розлучила сім'ї, принесла розруху та кровопролиття. Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них чинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості. Вони – наша надія, наш щит, наш захист.